Вибухи біля ТЦК у Павлограді та Рівному стали топ-темами за останні дні. Але лише зараз стало відомо, хто їх влаштував. СБУ та Нацполіція затримали агентів Росії, які підірвали вибухівку біля ТЦК у Павлограді. Зловмисники спіймали у їхніх помешканнях, де вони залягли на дно і чекали гроші від окупантів. Утім, замість обіцяної винагороди агента отримали підозру від слідчих. Крім того, СБУ встановила особу терориста, який влаштував вибух у ТЦК у Рівному. Що про це відомо та що загрожує ломисникам, розповім за мить з вами новини ТСН ЮЕЙ і Яльмила Труфен. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки, а ми переходимо до новин. Інциденти з ДЦК стали темою номер 1 впродовж останніх кількох днів. По всій країні відбуваються теракти пов'язані з територіальними центрами комплектування, так і 2 лютого у на Павлораді на Дніпропетровщині біля будівлі ТЦК стався вибух того ж дня. Правоохоронці повідомили, що внаслідок вибуху на встановленого предмета зазнав поранення чоловік. Поліцейські проводять слідчі дії. У Дніпропетровському ТЦК повідомили, що стан постраждалого легкий. Тим часом місцевих пабліка стверджували, що підозрюваний у вибуху втік з місця події. Цитую, очевидець повідомив, що бачив, як чоловік біг від будівлі, сів в авто і швидко поїхав. Однак Служба безпеки України, Національна поліція і карма таки наздогнали зловмисників. 5 лютого стало відомо, що правоохоронці затримали агентурну групу РФ, яка вчинила теракт на Дніпропетровщині. У такий спосіб. Російські спецслужби намагалися дискредитувати діяльність ТЦК і зірвати мобілізацію в регіоні, посіявши недовіру громадян до військовослужбовців. За результатами комплексних заходів у Дніпрі та Одеській області правоохоронці протягом доби затримали усіх учасників агентурної групи. Ними виявилися троє чоловіків віком 21 і 22 роки, які шукали легкі заробітки на телеграм-каналах. Там їх дистанційно завербували представники російських спецслужб, запропонувавши гроші в обмін на співпрацю за інструкцією від куратора, один із фігурантів, мешканець Павлограда самостійно зробив СВП і заховав його у схроні поблизу власної оселі. Встановлено, що вибухівка начинена цвяхами та гайками для збільшення дії ураження під час детонації. Ще двоє агентів, мешканці Одещини, приїхали до Павлограда, де отримали координати схованки. Звідти вони забрали пакет із вибухівкою та заклали її. Поблизу будівлі ТЦК. Фігуранти також встановили навпроти об'єкта приховану камеру відеоспостереження, яка мала фіксувати наслідки теракту. Після цього окупанти віддалено активували СВП через виклик на мобільний телефон. Правоохоронці затримали фігурантів у своїх помешканнях, де вони залягли на дно і чекали гроші від окупантів. Замість обіцяних коштів з Росії агенти отримали підозру від слідчих СБУ за частиною другої статті 258 кримінального кодексу України. Терористичний акт наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ у Дніпропетровській та Одеській областях спільно з поліцією за процесуального керівництва Дніпровської. Спеціалізована прокуратура у сфері оборони східного регіону, а ось і відо як до трьох молодиків завітали працівники СБУ. там реклама типа была работа, короче, какая-то, ну, в Телеграме. Угу. И получается, он мне позвонил. Чтобы что-то подорвать. Угу. Поехал уже ближе к вечеру было. Угу. Поехал, приехал уже с, с сумкой, то есть. Бомба, Телефон был примотанный и, и газ я забуду. Огнетушитель. <связь> И все. Вечером нам сказали, типа, на сумку передать, там, поставки, то-то, то-то. Сделали. Все. Пошли, поставили. А возле, возле Нет, нет. ТЦК. Ще один жахливий інцидент з днями трапився у Рівному. 1 люту приміщення ТЦК пролунав вибух. Спершу було відомо, що загинула одна людина, а шестеро дістали поранення. Більше деталей у той день не повідомлялося. Однак, вже 5 лютого служба безпеки задокументувала злочини окупантів, які організували теракт у Рівненському обласному ТЦК, використавши в завербованого агента. Його навмисно підірвали разом із вибухівкою, з якої він зайшов середину будівлі. Внаслідок події терорист загинув на місці. А ще вісім військовослужбовців отримали поранення різного ступеня тяжкості. Встановлено, що РФ завчасно підготувала ліквідацію свого агента як зайвого свідка теракту проти Сил оборони. За матеріалами справи терористом виявився 21-річний безробітний із Житомирщини, який шукав швидкі заробітки на телеграм-каналах. Там його завербував представник російських спецслужб, який запропонував молодику гроші за виконане завдання. За його вказівкою агент прибув до рівного із саморобним вибуховим пристроєм СВП, що був замаскований у туристичному рюкзаку. Встановлено, що вибухівка була спереджена мобільним телефоном, до якого мали віддалений доступ спецслужби РФ. Ще один гаджет із дистанційним управлінням Фігурант тримав у своїх руках, коли заходив до будівлі ТЦК. За допомогою камери телефону російські спецслужби зафіксували момент, коли агент зайшов із вибухівкою до приміщення і одразу активували СВП через виклик. Наразі триває розслідування у межах кримінального провадження, розпочатого слідчими СБУ. За частиною 3 статті 258 кримінального кодексу України, терористичний акт, правоохоронці встановлюють всі обставини злочину та винних осіб. Нагадаємо, що командувач сухопутних військ генерал-майор Михайло Драпатий назвав вбивство військових у тилу червоною лінією, яку не можна перетинати. Ми не маємо права мовчки спостерігати за наростаючою хвилею зневаги до захисників України. Це за межею того, що можна толерувати. Генерал нагадав, що раніше вже помічав неодноразові випадки приниження та агресії щодо наших захисників, але не бачив гострої реакції суспільства на це. Тепер йдеться про прямі збройні напади. Так, діє ворог. Він працює з нами і поміж нас. Поки ми роздивляємось, хто що лайкнув. Згодом на серію нападів жорстко відреагував і головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він зазначив, що винні мають понести заслужене покарання. За короткий проміжок часу в різних областях, на жаль, сталися три ганебні акти насильства, у яких постраждали військовослужбовці. Насильство щодо військовослужбовців неприпустиме. Розраховуємо на повне і всебічне розслідування цих злочинів. Винні мають понести заслужене покарання. Збройні сили України роблять все можливе, щоб захистити нашу державу. І український народ. В умовах повномасштабної війни це неможливо без заходів мобілізації. А напередодні ворожих агентів затримала і на Буковині. Там збута Нацполіція. Зірвали спробу російських спецслужб здійснити теракт проти українських правоохоронців. Зокрема, у Вижницькому районі області затримано двох агентів РФ, які удавалися підірвати наряд поліції, що мав прибути за фейковим викликом на 102. Для вчинення теракту фігуранти заклали у покинутій господарській будівлі саморобний вибуховий пристрій, споряджений саморізами для максимального ураження. Вибухівка була захована у мішок для сміття, а поруч у коробці з під соку знаходився мобільний телефон, який знімав вхід до споруди. Використовуючи віддалений доступ до гаджету, окупанти планували активувати СВП, коли до будівлі зайдуть поліцейські. До цього часу агенти повинні були сховатися. Служба безпеки затримала обох фігурантів після того, як вони встановили вибухівку та вже зайшли у свої помешкання. За даними слідства, фігурантами виявилося двоє місцевих наркодилерів віком 17 і 18 років, які потрапили у поле зору окупантів через тематичні телеграм-канали. Після дистанційного вербування молодики отримали від свого російського куратора детальні інструкції для виготовлення СВП та локації його подальшого розміщення. Під час обшуків в оселях затриманих було вилучено мобільні телефони із доказами підготовки замовного теракту. Також помешкання фігурантів виявлено компоненти для вибухівки. Наразі слідчі служби безпеки повідомили обом агентам про підозру за такими статтями кримінального кодексу України. Частина друга статті 263.1 – незаконне виготовлення вибухового пристрою навчинене за попередньою змовою групи осіб. Частина друга статті 15, частина друга статті 258 – Закінчений замах навчинення терористичного акту за попередньою змовою групи осіб. Їм загрожує до 12 років з конфіскацією майна. А як думаєте, ви чому в Україні так часто трапляються подібні інциденти? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть подобайки. Бережіть себе. Побачимось.